Всім привіт! Це влог на UA-FOOTBALL. З вами Максим Гіленко. Позаду дуже насичений футбольний вікенд. Надзвичайно важливі події відбулися в УПЛ, в першій лізі, в топових закордонних чемпіонатах. Спробуємо зупинитися потроху на всьому. Без зайвих розкачок переходимо до обговорення наших тем. 26-й тур української прем'єр-ліги ще не дограно. На понеділок заплановано два матчі. Колос Олександрія – це лобова за п'яте місце і останній шанс для клубу з Ковалівки зачепитися все ж таки за єврокубки. Ну і також поєдинок Минай Дніпро 1. До речі, з цього туру, саме з 26-го, ще не було обіцяного ВАРу на матчах Шахтаря та Дніпра 1. Власне, його офіційні особи і не обіцяли. Це була така інформація за чутками. Ну і все ж таки ВАР на поєдинках лідерів чемпіонату буде на всіх їхніх матчах, але починаючи з наступного, з 27-го туру. Шахтар однозначно втримає лідерство за підсумками 26-го туру, тому що команда Ігоря Йовічевича перемогла Інгулець у формально гостьовому матчі, але по факту поєдинок відбувався на арені Львів, Інгулець Шахтар 0-2. Власне, спершу про місце проведення матчу. Багато вже різних думок, я думаю, начиталися, почули. Я тут нічого такого надоригінального не скажу. Мені ця ситуація дуже не подобається, те, що Інгулець проживав там тиждень у Львові за рахунок Шахтаря, жив, тренувався. Коротше кажучи, це ненормально. Але спосіб вирішення цієї ситуації, він може бути лише один. Регламентно. Приймається регламент, де командам просто теоретично навіть забороняється робити ось ці манси з переносами матчів по датах, по місцях проведення, обмінюватися домашніми і гостьовими поєдинками. І Шахтар ж насправді тут не є оригінальним. Дніпро 1 теж намагався перенести виїзну гру з Інгульцем на свій домашній стадіон в цьому сезоні в Ужгород. Динамо двічі зіграло із Інгульцем в Києві на стадіоні імені Лобановського. Тобто до цієї практики вдаються всі наші сильні команди, всі наші гранди. Комусь вдається домовитися, комусь не вдається, але це ненормально, це не спортивно, це має бути заборонено. Я сподіваюся, що з наступного сезону все таки буде. Щодо гри, то видовищності у діях Шахтаря навесні немає, тому що всі вже до цього призвичаїлися. Команда бере своє за рахунок організованості, за рахунок характеру. Мені, чесно кажучи, так і хочеться назвати цей характер чемпіонським, хоча насправді більшість гравців Шахтаря чемпіонами не були, або ж взагалі не були, або ж не були саме в якості основних гравців команди. Тому це насправді дивує, і тут слід поаплодувати тренерському штабу, який ось таку атмосферу у колективі вибудував. Стандарти – це теж дуже важливий показник тренерської роботи. Вони у Шахтаря заходять, і, зокрема, Переможний перший гол Інгульцю Юхим Конопля забив саме після розіграшу кутового. Ну і оборона. Шахтар вже в 13-те у цьому чемпіонаті зіграв на 0, тобто кожен другий матч на сухо, це теж дуже крутий показник. Шахтар утримує лідерство, 5 очок над Дніпром 1, хоча дніпряни можуть це відставання скоротити. Про матч «Металіст-Зоря», який завершився перемогою 5-0 луганської команди, чесно кажучи, і говорити неприємно, і дивитися це все також було неприємно. Вдруге за останні три тури харківський «Металіст» робить якусь таку незрозумілу виставу. Ну я просто не вірю, що команда УПЛ може аж настільки погано захищатися, настільки погано грати. Ці помилки навіть не назвеш аматорськими. Вже з'являється інформація поки що від журналістів, що знову ж таки був аномальний рух ставок на цей матч, те саме, що було 2 тижні тому у матчі проти Дніпра-1. До речі, та гра завершилася рівно з таким самим рахунком 5-0 на користь суперника харківського «Металіста». Ну, тут чекаємо офіціозу від УАФ, можливо, від комітету з етики та чесної гри, від сеньора Баранки, чи було щось у цьому матчі саме пов'язаного із ставками. Якщо підсумувати, то найбільш підозріло виглядає перший тайм, в другому, чесно кажучи, команди вже просто догравали. Що зайшло в першому таймі, якщо букмекерською термінологією висловлюватися? Тотал більше 3,5 голів в першому таймі. Так, пенальті в першому таймі. Так, вилучення в першому таймі. Знову ж таки, так. Якщо не бачили, то я вам дуже раджу подивитися огляд цього матчу, огляд матчу «Металіста» проти Дніпра-1 і зробити висновки самим. Цікаво, що між цими матчами «Металіст» видав бойову гру проти Львова, в якій переміг з рахунком 1-0. Ну і раніше, от до цього відрізку, в принципі, «Металіст» не виглядав аж такими хлопчиками для биття. Тобто таке враження, що в якийсь момент команда просто зупинилася, перестала грати, хоч і на поле виходить. З чим це пов'язано? Ну, конспірологію будувати не будемо, давайте почекаємо якихось офіційних рішень або ж слів хоча б від офіційних персон. Найкумедніше, що цьому «Металісту» насправді цілком реально врятуватися від вильоту, тому що достатньо легкий календар у харків'ян на завершальні 4 тури. «Металіст» 19-25, Минай, Чорноморець, Кривбас цілком реально набирати очки. Але мені особисто не хочеться, щоб «Металіст» після своїх останніх перформансів підозрілих залишався в УПЛ. Я думаю, навіть вболівальники харківської команди вже не зовсім приймають, скажімо так, ось цей «Металіст». Або, можливо, я нагнітаю зайвого і будую якусь конспірологію. Пишіть свої думки в коментарях, чи, здається, вам все було чисто у останніх матчах харківського «Металіста». «Динамо» поступилося вдома Чорноморцю з рахунком 2-3. Це перша поразка для Олександра Шовковського на чолі «Динамо», перша взагалі втрата очок. Розумію розчарування, тому що сталося це, по-перше, в день народження «Динамо», 96 років. Сталося це в роковини смерті легендарного Валерія Васильовича Лобановського. Але Так, просто щоб трішки втішити вболівальників «Динамо», хотілося б сказати, що це була дуже видовищна, дуже цікава гра. Так, дитячі помилки при обороні в дебюті матчу, коли Чорноморець повів 2-0, але потім наприкінці першого тайму, майже весь другий, «Динамо» справді грало дуже добре. Дует Буяльського та Ваната – це просто топ на рівні української прем'єр-ліги. Якщо про Буяльського, в принципі, все добре і давно відомо, то прогрес Владислава Ваната для мене це одне з головних вражень весняної частини чемпіонату. Дуже подобається, як попрацювали з ним тренери з фізичної підготовки. Ванат абсолютно не втратив в різкості, в швидкості, але він помітно додав у м'язах, і він зараз справді дуже часто виграє таку боротьбу, виграє штовханину, при цьому не втративши свій перший крок. За рахунок першого кроку, за рахунок своєї техніки, за рахунок голови Ванат дуже часто на рівні УПЛ виглядає на голову вищим за захисників. Статистика для нападника дуже важлива. Це 11-й гол Ваната в чемпіонаті і 6-й у 8 останніх турах. Причому дуже рівномірно ці голи у Ваната розподіляються, ще не було жодного дублю, він забиває суворо по одному голу в матчах української прем'єр-ліги. Ну і, звичайно, великі компліменти Чорноморцю Романа Григорчука. Команда явно спрогресувала по грі. Ну і воно так зазвичай у футболі буває, що якщо команда добре грає, то може певний час не бути результату, але згодом результат приходить. І я, чесно кажучи, не поспішав раніше в інших проєктах, в інших своїх текстах якось вихваляти Чорноморець, тому що команда ще була зовсім неподалік від зони вильоту, від зони перехідних матчів. Чорноморець залишається ще в цій боротьбі за виживання, але перемога над «Динамо», мені здається, це величезний крок назустріч порятунку. Ну і те, як грає Чорноморець, те, як грає, ну я не знаю, половина складу одеситів так серйозно додала за Григорчука, що в мене особисто нема сумнівів, що ось тепер вже точно Чорноморець врятується. Перемога Ворскли над Львовом 2-0. По суті, вже нічого не вирішувала для обох команд. Полтавці дуже багато втратили раніше і на зону Єврокубків вже, напевно, не претендують. Ну а Львів мертвий. Шкода це визнавати, шкода, тому що дуже симпатизую так по-людськи головному тренеру Анатолію Петровичу Безсмертному, але слід визнати, що вдруге у Львові у нього не вийшло. 9 матчів, 9 поразок, хоча при цьому Львів впирався практично в усіх цих поєдинках, такого як з «Металістом» не було. Ну і, звичайно, є запитання до керівництва клубу. Воно, власне, одразу звучало, коли лише зняли Олега Дулуба, і воно ще більш актуальним стає сьогодні.
У Дулуба було 4 очки в трьох весняних турах, і в чому була необхідність його міняти? Чесно кажучи, я думаю, що відповідь ми не дізнаємося ніколи, ані від кого. Верес переміг вдома Металіст 19-25, 1-0 завдяки голу Геннадія Пасіча. І цей результат ще дужче закрутив у нас інтригу у боротьбі за виживання між 10-м і 13-м місцем лише одне очко. Кривбас завдяки голу Ріфета Капіча з пенальті здолав Рух 1-0. Криворіжці теоретично ще беруть участь у боротьбі за п'яту єврокубкову позицію. Ну а щодо Руху, то команда 14-та з триочковим відставанням від 12-ї сходинки. Непоганий календар у львів'ян. Власне, вони зіграють дербі проти Львова, далі Минай, Чорноморець, Олександрія, але дуже така малозмістовна гра в атаці у Руху. І в зв'язку з цим, чесно кажучи, мені здається, що доведеться підопічним Пономарьова все-таки грати перехідні матчі. Можливо, у вас інша думка? Пишіть в коментарях, хто вилетить цього сезону з УПЛ напряму, ну а хто буде грати перехідні матчі із командами першої ліги. Лише не уявіть собі, якими можуть бути перехідні матчі між Рухом і Карпатами за путівку до української прем'єр-ліги. Цілком реально. Хоча цього тура ми вже переходимо до подій у першій лізі. Карпати поступилися запорізькому Металургу 0-1 і випали навіть з зони перехідних матчів. Вони тепер вже п'яті. Чесно кажучи, гра була традиційно для Карпат не топова, але хоча б разочок можна забити в порожні ворота із трьох спроб. Ні, Карпати відмовлялися це робити. Зараз третім і четвертим йдуть ЛНЗ і, власне, Запоріжжя. І кожна гра за участю ЛНЗ, Металурга, Карпат, от в цих двох завершальних турах вона буде вирішальною. Ну а привітати з виходом до УПЛ можна Полісся та Оболонь. Вперше клуб із Житомира гратиме в еліті українського футболу. Ну а в Оболоні відчувається такий присмак районної команди, щось на кшталт Фулгема, Крістал Пелас. Не знаю, може, у вас якісь інші асоціації. По інфраструктурі до Оболоні жодних запитань, але цікаво, чи буде підсилюватися склад, тому що, як на мене, ось нинішній ростер Оболоні на УПЛ не дуже тягне. Можливо, у вас інша думка? Пишіть в коментарях, що чекає на Полісся та Оболонь в українській прем'єр-лізі. До подій за кордоном зачепимо два топових чемпіонати. По-перше, Англія. Там чемпіонські перегони фактично завершено. Манчестер Сіті переміг Евертон 3-0. До речі, Миколенко не грав через ушкодження. Пеп Гвардіола дав перепочити, напевно, всім, хто цього перепочинку потребував перед грою відповіддю із Реалом. Тим не менш, Сіті переміг впевнено, і в завершальних трьох турах містянам достатньо набрати 2 очки, щоб втретє поспіль стати чемпіоном Англії. Цей розклад став можливим тому, що Арсенал Потім вже поступився Брайтону 0-3 вдома. Поступився без Олександра Зінченка. Є різна інформація щодо ступеню важкості його травми, але я би довіряв тому джерелу, з яким у Зінченка є персональний спонсорський контракт. А це джерело нам повідомляє, що Олександр пропустить не лише завершення сезону в АПЛ, а й не зіграє в офіційних матчах збірної у відборі до Євро проти Мальти та Північної Македонії всередині червня. Така прикрість, шкода. Ілля Забарний вперше вийшов у стартовому складі Борнмута. Його команда поступилася Крістал Пелес 0-2. В обох голах можна легко знайти провину українця. Заха, Езе, така швидкість, така майстерність. Мені здається, ця гра продемонструвала, що наш Ілля, на жаль, до цього рівня супротиву ще не готовий. Борнмут убезпечив себе від вильоту, і з огляду на це цікаво, чи в двох завершальних турах дадуть зіграти Забарному. Мені здається, Борнмуту і самому цікаво і корисно буде перевірити, чи варто йому, команді, клубу розраховувати на Забарного вже в контексті наступного сезону. А ви як вважаєте, Забарний залишиться в Борнмуті, чи буде оренда, можливо, продаж в більш слабку лігу? Пишіть в коментах. Легіонерську тему продовжимо Віктором Циганковим. Його Жирона зіграла із Реалом Сосьєдад 2-2. У самого Циганкова гольова передача, але цей асист він такий суто формальний. Там Ян Коуто все зробив сам. Окрім цього, у Циганкова 4 key passes, тобто передачі, після яких було завдано удар. Ну і одного разу особисто Циганков пробив по воротах. Дуже хороший удар, потужний в площину, але рівнесенько по центру голкіпер Сосьєдада впорався. В Іспанії визначився чемпіон. Барселона перемогла Еспаньйол 4-2 і повертає собі титул з 2019 року. Загалом це 27-ме чемпіонство для каталонської команди. Вони від Реалу відстають на 8 титулів. Запас у мадридців серйозний. Що хотілося б сказати, за 30 років слідкування за футболом вперше бачу, що Барса здобувала чемпіонство саме завдяки дуже хорошій, феноменальній грі в обороні. Ну а коли не захист, то воротар рятує. Марк-Андре тер Стеген проводить феноменальний сезон. Я ось таких індивідуальних перформансів від голкіперів ну навіть не пригадаю. Практично безпомилково, при цьому десятки разів рятував тер Стеген команду від пропущеного голу. 25 кліншитів зараз має Барселона і персонально німецький воротар Марк-Андре тер Стеген. Це, до речі, ще не рекорд Примери. Рекорд встановив Ліаньо з Депортіво у 94-му. У нього було 26 кліншитів. Ну, у Барса залишається 4 матчі, щоб побити це, як на мене, неймовірне досягнення. Уявляєте, 26 кліншитів в 38 турах. А тер Стеген може цей рекорд побити. Для мене німецький воротар однозначно гравець номер один в цьому сезоні в чемпіонаті Іспанії. На друге місце я би поставив центрбека Барси Рональда Араухо. Ну і цікаво також почитати ваші думки. Можливо, Грізман, можливо, Левандовський, який лідирує за голами, можливо, Бензема чи Вінісіус, які теж грали доволі яскраво.
Пишіть в коментарях, хто MVP Ла Ліги цього сезону. На цьому наше відео добігає завершення. Наступного разу зустрінемося в четвер, обговоримо завершальні матчі 26-го туру УПЛ, ну і також матчі відповіді півфіналу Ліги Чемпіонів. Ман-Сіті – Реал, Інтер – Мілан. В четвер ми вже будемо знати фіналістів. До зустрічі!